Відпочинок з вудкою. У Черкасах більше любителів посидіти із вудкою на березі річки. Щоранку берег Дніпра помережений рибалками. Для одних риболовля – хобі та спосіб злиття з природою, для інших – романтична та складна професія. Про тих, хто сьогодні полює на дніпровську рибу, сюжети з нашого літнього циклу.
Для пенсіонера Анатолія Кульчицького риболовля – це не просто хобі, а один із різновидів літнього відпочинку. Чоловік – рибалка із 10-річним стажем. Щодня з самого рання він вудить рибу. Своїм уловом неабияк пишається.
Прийшов сюди у 5 часов утра. Оце буду до 12, ти піду обідати. Ну, це є, дуже хорошо. Рибалка – це віддих. Ну, це ж дуже приємно.
Пан Анатолій зізнається, раніше ходив сюди не лише аби злитися з природою, але й вполювати рибу. Сьогодні ж говорить, рибалка вже не та, тому пенсіонер приходить до Дніпра переважно заради відпочинку та єднання з природою.
У 2000 году я почав, кончив роботу, вже почав, ну, просто виходив на рибалку. Ну, тоді трошки ловилося, так і по кілу, по два. А зараз дві штуки, три. Всю рибу вибили, виловили. Тут риби немає вже. Оце тільки віддихаємо, приходимо сюди, оце махаємо цими спінінгами та й все. А риба вся в сітках.
Натомість 71-річний Євгеній Борисович риболовлею зайнявся усього 2 дні тому. Чоловік говорить, вудить рибу мріяв вже давно, проте ніяк не вистачало часу. Сьогодні ж пенсіонер нарешті почав втілювати мрію в життя.
Особенно, когда есть клев, вот подобається. А там рыба будет или не будет, это. А клев главное увидеть.
А от 60-річний Володимир Іванович вудить рибу з самого дитинства. Чоловік рибачив у різних куточках країни. Сьогодні ж риболовля для нього здебільшого відпочинок. Приїздить до води відволіктись від міського гаміру та буденності. І якщо трохи пощастить, наловити куту на гостинець.
Потім працював на роботі, а зараз вже на пенсії, так що зараз рибалкою займаюсь, приходжу там порибачити, віддихнути, позагорати. От риби, наприклад, я її не дуже їм цю рибу, а от що саме процес сам, кльов там, оце коли зацепиш та тягнуть, оте то, що подобається в рибалці.
Чоловік називає риболовлю не просто відпочинком, а наукою, в якій кожен робить свої особисті відкриття. Тому радить всім хоч раз у житті взятися за вудку та відпочити на березі Дніпра. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.